Привіт! Мене звуть Святослав Мичка, і я .NET розробник у компанії His Enterprise. Зараз я вже завершую навчання на магістратурі і працюю над дипломною роботою щодня. Зараз я знаходжуся на своєму робочому місці, і так, в моїй компанії дійсно можна працювати з дому. До вступу в університет я вже пробував себе в програмуванні. Зокрема, пробував створювати ігри на Unity, програмувати на Python. Тому я до вступу в університет вже точно знав, що хочу бути саме програмістом і пов'язати своє життя з програмуванням. Працювати я почав вже навчаючись в університеті на третьому курсі. Я побачив оголошення про вакансію в одному з університетських чатів. Вирішив спробувати, і після певної співбесіди мене прийняли на посаду Junior .NET розробника. Під час цієї роботи я познайомився не лише з мовою C#, але і з такими мовами, як F# та Solidity. Це мова програмування смарт-контрактів. Також познайомився з базами даних, зокрема Postgres і MS SQL. Ці навички на першому місці роботи дуже допомогли мені у теперішній моїй роботі. Наразі я досяг вже певних успіхів. Працюю зараз із системою, яка дозволить покращити пасажирські перевезення за допомогою автобусів. Мені дійсно допомагають в цьому навички, які я отримав в університеті, зокрема з таких дисциплін, як АВПЗ, де я познайомився з груповою роботою. Там ми працювали в команді, і кожен член команди виконував свої певні задачі.
Також я пам'ятаю, як ще на першому курсі брав участь у олімпіаді з програмування у складі команди Вікна 9, і ми навіть виграли одне з призових місць. Отже, навчання в університеті дійсно допомогло мені в пошуку роботи, в розумінні того, чим я хочу займатися саме в IT-сфері. І тому я вирішив також продовжити навчання і на магістратурі.